Всім вітанечка з Днем Незалежності України, скорішої перемоги, міцного миру, здоров'я, благополуччя. Запитаємо у підсвідомості, який ресурс сьогодні, двадцять четвертого серпня, нам допоможе. Благоразумие, гибкость мышления. Подивіться уважніше на малюнок. Про що він для вас? Що ви тут для себе бачите? І те, що може нас вводити в мінус, самообман, ложь, ілюзії. Подивіться уважніше на малюнок, що тут для себе ви бачите. Якщо ми відчуємо, що самі себе обманюємо, знаходимося в ілюзіях, запитаємо підсвідомості, яку стратегію використати, щоб день пройшов вдало. Вибираємо число від одного до чотирьох. І ті, хто вибрав число один, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, що тут ви бачите для себе. Ті, хто вибрав число два, ця стратегія ваша. Подивіться уважно на картку, що тут ви бачите для себе. Ті, хто вибрав число три, ця стратегія ваша. Якщо щось не зрозуміло, напишіть мені в коментах, розберемо. І ті, хто вибрав число чотири, ця стратегія ваша. Достатньо дивитись на малюнки протягом тридцяти секунд, і буде якийсь інсайт, і ви почуєте вашу підсвідомість. Якщо щось не зрозуміло, нагадую, пишіть у коменти, будемо розбирати. Гарного всім дня, Янгола-охоронця!